Жовта картка українській міліції. Друге попередження. Під такою назвою сьогодні в Україні пройшла молодіжна акція. Основна її мета – підвищення рівня обізнаності молоді у сферах захисту своїх прав при контакті з правоохоронцями. Акція ініційована активістами мережі випускників Всеукраїнської освітньої програми «Розуміємо права людини» та здійснюється за підтримки Норвезького Хельсінського комітету. У Вінниці заходи в рамках акції провели члени громадської організації «СЛАВІС-ВІННИЦЯ». Біля педуніверситету та політеху активісти роздавали студентам інформаційні буклети. У них детально розписано, як слід себе поводити та які права має людина при затриманні. У окремій колонці йдеться про обов'язки стражів порядку. Така акція, як зазначають її організатори, це вже друга спроба активістів вплинути на протиправні дії представників міліції по відношенню до молоді. Вперше її провели минулого року на 1 вересня.
В первую очередь нужно донести ту информацию молодежи, чтобы молодежь и жители города не боялись нашу милицию и правоохранительных органов, потому что это такие же самые люди, как и мы. И поэтому, зная свои законы, свои права, мы надеемся, что все будет хорошо.